Настав перший місяць зими і не за горами новорічні та різдвяні свята. Вдихнути в свій будинок нове життя і свіжість разом з затишком нам потрібно саме зараз, щоб приємне очікування захопило нас в свої обійми і подарувало масу позитивних емоцій. Ідея 1. Експериментуйте з кольором. У зимовий період колір грає важливу роль в інтер'єрі, у наших силах підняти градус гарного настрою, а тим більше напередодні Нового року. Червоно-зелена колірна гамма вважається класичною оформленої новогоднего інтер'єру, зробивши ставку на неї. Ви точно не прогадаєте, білі оттенки також доречні, вони стануть ідеальною основою і сполучною елементом в цветовому решенні. Але спробуйте доповнити їх золотим або срібними елементами, і в ваш будинок негайно ж прийде святковий настрій. Якщо душа вимагає різноманітності, поекспериментуйте з новими кольорами, синій, рожевий і фіолетовий стануть вам вірними помічниками. Використовуйте їх в оформленні святкового столу для тематичних композицій і для украшення ялинки. Ідея 2. Створіть атмосферу тепла, коли як не зараз. Варто згадати про м'які текстури і зимові візерунки, оточити себе затишком, вкладіть на диван або крісло м'який плед, встеліть білизну з зимовим тематичним принтом, прикрасьте разом з дитиною віконі різаними з паперу сніжинками. В'язані вироби – найкращі ліки в боротьбі з меланхолією, тому скажіть так затишному орнаменту. Він може зустрічатися у вашому домі всюди, на посуді, ялинкових іграшках і на баних рушниках. Ідеальне місце для новорічної казки ви створюєте своїми руками. Ідея 3. Обмежте освітлення, уявити свій будинок взимку, а особливо напередодні Нового року без чарівного освітлення мало кому вдасться. Та й не треба, у цій ситуації лучше за все дотримуватися традицій. Дістаємо гірлянди, свічки і акцентуємо внимання на локальному освітленні. Поставте красиві свічники з ароматизованими свічками на каміні, журнальному столику або на підвіконні, ялинку, порожню стіну або вікно сміливо можна прикрасити різнобарвною гірляндою. Прийом всім знайомий і досить банальний, але який ефективний, ніхто не зможе посперечатися. Ідея 4. Продумайте декор у всьому будинку. У зимовий період в кожному інтер'єрі особливо важливу роль відіграє декор. Згадайте про зірки, кулі, різнокольорові гірлянди, фігурки сніговиків і лісових мешканців. Повісьте біля входу декоративний рождественський вінок, він стане символом доброго свята і вашої гостинності. Стильовий світильник або гардину можна прикрасити декількома декоративними підвісками, камін або полку, ялиновими гілками, блискучими кулями і текстильними шкарпетками для подарунків. Велику популярність зараз набирає вінтажний стиль або декор в стилі рустик. Для його втілення відмовтеся від пластикових іграшок, мішури і зробіть вибір на користь натуральних матеріалів, іграшки з тканини, дерев'яні вивіски з тематичним малюнком і шишки.
Впевнені, у вашому будинку буде дуже атмосферно. Ідея 5. Прикрасьте головний атрибут новорічних свят. Вбрана ялинка привнесе в ваш будинок атмосферу свята і особливого затишку. Вам вирішувати, яку вибрати: справжню або штучну, велику або зовсім крихітну. Лісову красуню найкраще поставити в гостиной, оскільки і вільного місця в цій кімнаті більше, і всі члени сім'ї зможуть насладитися передсвятковою атмосферою. Не забувайте, що ялинку можна прикрашати тільки кулями і дзвіночками. Небесні символи янголята і зірки привнесуть в інтер'єр нотку романтики, фігурки тварин, шишки і будиночки перенесуть в сказочний світ, а цукерки та імбирні пряники обов'язково припадуть до душі дітям. Якщо ніде або просто не хочете ставити ялинку, використовуйте її на заміну альтернативні варіанти, наприклад, прикрасьте домашнє растення або зробіть настінне панно, використовуючи ялинкові іграшки, наклейки або просто гірлянду. Ідея 6. Правильно оформити святковий стіл. Кухонний простір також потребує оновлення. Замініть звичну посуд на святкову. Яскраві тарілки з новорічним персонажами і гуртки з зимовими мотивами вже з самого ранку нагадають про наближаються святах. Під час новорічного столу вам не обійтися лише смачною вечерею, тому заздалегідь продумайте його оформлення. Постарайтеся, щоб все було витримано в єдиному стилі і в одній колірній гамі. Вам знадобляться вишукані келихи для шампанського, красиві сервірувальні страви і святкова скатертина. Доповніть сервіровку свічками, декоративними намистом і тематичною композицією в центрі. У такій обстановці вам тільки залишиться насолоджуватися казковою атмосферою і загадати своє заповітне бажання. Ідея 7. Використовуйте подарунки як декор. Ми чекаємо з нетерпінням новорічні свята і любимо їх за казкову атмосферу всюди, в тому числі і в наших серцях. Подарунки – те небагато, що ми можемо зробити для своїх близьких і дорогих нам людей, але ж вони зможуть стати відмінним доповненням до святкового декору. Тільки для цього їх треба красиво і оригінально упакувати. Для цього використовуйте обгортковий папір з малюнком або зовсім без нього, тканину, стрічки, мотузочки, банти, ялинові гілки і все, що тільки прийде в вашу голову. Якщо сім'я велика, підпишіть кожен подарунок, щоб він відразу потрапив в потрібні руки. Як тільки всі коробки та пакунки будуть добре упаковані, складіть їх під ялинку. Святковий настрій тепер буде зашкалювати, а передчуття сюрпризів подарує приємне ловлення. Ідея 8. Подбайте про новорічні аромати. Приємний аромат хвої від натуральної ялини не зрівняється ні з чим, але якщо у вас стоїть штучне дерево або його і зовсім немає, то над ароматами в будинку варто задуматися. Цитрусові, як солодкі мандарини, або теплі, як гарячий шоколад. Побалуйте свій нюх.
Легкий флер от ароматичних паличок і саше буде кружляти в повітрі і допоможе створити нужне настроєння. Розташовувати їх в спальні і дитячій кімнатах не варто, може надоїсть запах або, чого гірше, розболітися голова. А ось вітальня, передпокій і ванна підходять для задуманого як не можна краще. Якщо хочеться більш натуральних і знайомих з детства запахів, то поспішіть на кухню, зима час пекти імбирні пряники, пити каву з корицею і піднімати рівень імунітету цитрусовими. Уютерра рекомендує: зустрічайте новий рік яскраво, чари не треба чекати, його треба завчасно створювати своїми силами напередодні нового року. Подбайте про правильний антуражі, відмінний настрій і казка точно не змусять себе чекати. Уютерра – лідер українського ринку товарів для дому та інтер'єру. У магазині можна знайти широкий продуманий асортимент для створення домашнього затишку і стилю, облаштування інтер'єру, новинки і тренди, можливість отримати грамотну консультацію. 1. Створити настрій, перетворити обстановку і вдихнути святкову атмосферу в свій будинок буває набагато простіше, ніж здається. Наклейте на вікно або будь-яку іншу гладку поверхню тематичну наклейку у вигляді забавного сніговика. Новий персонаж буде нагадувати про наближення різдвяних святах і подбає про гарний настрій всіх домочадців. 149 гривень. 2. Магія в деталях. Немає нічого більш універсального для декору, ніж красивий свічник. З ним ви зможете створити і красиву композицію, і приглушене освітлення. Металевий корпус і зручна ручка дозволять використовувати його у дворі будинку. Акуратно повісьте його на гілках дерев або поставте на сходах. І затишок прилетить до вас на крилах вітру. 1110 гривень замість 1468 гривень. 3. Реальна казка. Не будемо заперечувати, що навіть дорослі люблять казки. Саме тому напередодні Нового року хочеться створити чарівну атмосферу навколо себе. Світиться фігура оленя з санями ідеально впишеться в новорічний декор. Додайте лісового мешканця на прилеглій території заміського будинку або в своїй вітальні, і ви повірите в диво, як і в дитинстві, 6993 рубля замість 9990 гривень.